Друзі, всім доброго дня. Розпочинаємо наші зйомки, наші пошуки білих грибочків. І не тільки білих. Знаходимося ми в низинах Карпат. Всім слава Україні! Героям нашим слава! Не витримав я сидіти в хаті. Вирішив сьогодні пройтися і розвідати обстановку, що є в лісі. Сьогодні свято Пресвятої Трійці. Тож всіх вітаю. Що, а ми вирушаємо на пошуки. Що нам сьогодні попадеться? Так, друзі, недурно ми таки вийшли сьогодні. Ось у нас такий польський грибок. Ми їх, правда, не беремо. І тут ще один є. Тоже польський грибочок. А, краса. Так що ми сьогодні не дурно вийшли. О, тут ще є третій. Третій грибок. О. Так. Добре. Йдемо далі. Йдемо шукати білого грибочка. Так, нам ще все попав один екземпляр, але вже старенький. О. Знаю, чи я казав, сьогодні 4 червня. Після польських грибів будемо надіятися, що піде білий грибок. Але ще ночі досить, досить прохолодні. Сьогодні було у нас десь до 5 градусів тепла. Для грибка замало.
Так. Зараз скочимо на такі ранні місця, де я того року знаходив перших грибків. Подивимося. Вже цей рік швидше буде. Того року я 26 червня знайшов першого грибка. Добренько. Друзі, вже гуляємо. Певно, вже з півгодинки. Точно. Я вже не знайшовши жодного грибка. В лісі досить, досить пусто. Тих пару 4 польські грибка, що знайшли. І все. Так, добренько, шукаємо далі. Як кабани наслідили. Там перше то нарито було свіжого, це вже старіший слід. Так, вони зараз мають рай, бо їх ніхто не чіпає. Хоч грибків не знайдемо, але хоч познімаємо пару кадрів. Друзі, прямо на дорозі гриб трудовик виріс. Деревина в землі, тут гриб такий виріс. Того року я ще його не видів. Наш помічник з нами. Що, продовжуємо нашу прогулянку.
Що ж, друзяки, ми сьогодні сезон такий відкрили. Можете привітати. Але з червонячком. Я не сподівався, що ми ще таке знайдемо сьогодні. Ось такий ялино-смерековий ліс. Ми знайшли такого червонячка. Ах, краса. Я радий. Такої дійсно ми не дурно сьогодні пішли, але я навіть ножик не взяв сьогодні почистити його. Ні ножика, ні кульочка. Фу. Це файно. Ах. Що, з відкриттям? 4 червня. Правда, не з білим, але нічого. Добре й на тому. Що, дивимося далі. Ах. Друзі, я лише виключив камеру, тут ще один червонячок є. Не подивився добре. А, такі два червонячки. То вдвойне, блін, цікавіше стало. Так, а ну. Зараз подивимося з вами. О, тут ще є маленький. Не знаю, чи він виросте після цього. Щоб ми його увиділи. Ну, це вже стимул йти до лісу. Так, ну. Ну, а ну. А, тут же польський вже зігнив майже. Так, що ну я сьогодні не сподівався на таке. Я думаю, що закупка. Так, більше я не вижу. Ну, як щось буде, то я поділюся з вами цими позитивними моментами. Добренько. Ще польські гриби. Молоденькі. Я вже всіх не знімаю. Всі не знімаю вже. Так, зараз подивимося на ягоду. Чи є ягода, чи ні. Ну, тут попалася. Ягодка вже відцвіла.
Так, добре, включимося зараз. Ось, друзі, тут вже ягода відцвіла. Видно добре. Вон. Ягодка. Так що скоро будуть ягоди. У високогір'ї, певно, ще лише починає цвісти. Рясно. Цього року морозу не було, ягода би не мала би обмерзнути. Так що має бути хороший урожай. Так, ідемо ще забігнемо в пару місць, подивимося. Ах, краса. Краса. Ось ще польський грибок. Я вже не знаю, вже штук з десяток, певно, знайшов. І вони вже такі є і молодіші, і старіші. Незрозуміло, чи вони відходять, чи вони... Ну, після польського вже грибка би міг бути і білий рости. Більше і нічого і не знайшов такого. Нема ні голубінки, нічого. Так, добренько, шукаємо далі. Так, друзі, показую конвалія. Вроді вже повідцвітала навіть. О, тут ще цвіте. Більшість вже відцвіла. Видно, видно, видно. Вже більшість конвалія відцвіла, так що мали би бути грибочки вже. То вже, напевно, будемо чекати новий місяць. Швидше всього. І на яку декаду підуть грибочки на ті. І так буде цілий рік.
Так, зараз забігнемо одне місце, подивимося. Нема по лісі таке. Навіть післяка якогось нема. Так, добре, як щось буде, включимося. Так, друзі, ще якісь такі грибки знайшов. Щось таке, як підпеняк подібні. Не зрозуміло. Не знаю, що таке. Що то за гриб? Пишіть в коментарях. Будемо разом розбиратися. Так, а ми вже помаленьку вирушаємо додому. Ще на наших місцях нема нічого. Ще як щось попадеться по дорозі, я покажу. Що ж, друзі, будемо завершувати наше тихе полювання сьогоднішнє і розвідку за грибочками. Розвідка у нас сьогодні вдала. Ось показую результат. Три чудові червонячки молоденькі. Одного ми залишили малесенького. Десь навідаємося до нього. Чи він виросте, чи ні. А вам бажаю хороших людей на життєвому шляху. Добра, миру, злагоди і мирного неба. До скорих зустрічей!